Друзі, останнім часом я дуже багато спілкуюся з людьми, і найчастіше я чую таку відповідь стосовно мережевого маркетингу, типу: "Ой, тільки не мережевий, ой, ні, я не довіряю мережевому, ой, мережевий це фігня" і так далі. І хочу вам задати зустрічне питання. А скажіть, будь ласка, люди, які е, довіряють більше, наприклад, аптекам, як ви думаєте, мережевий бізнес не стосується аптек в першу чергу? Тому що люди, які мені кажуть про те, що мережевий це фігня, я краще піду в аптеку, задумайтесь, аптека – це також мережа, мережа аптек. Є різні аптеки. І по всій країні їх саме мережа. Тільки питання в тому, коли ви приходите в аптеку і вам фармацевт радить той чи інший продукт, знову ж таки він його рекомендує вам, да? Як ви думаєте, хто за цю пораду отримує гроші? Фармацевт? Ні, фармацевт отримує зарплату, а гроші отримує власник цієї мережі. Тільки є велика-велика різниця між мережею аптек і безпосередньо мережевим бізнесом компанії L R. В аптеці так само є посередник, є постачальник і є клієнт, кінцевий результат. От тільки заробітну плату отримує той, хто вище, да? За те, що ви прийшли по рекомендації. По рекомендації лікаря, наприклад, який так само, як ми часто звикли чути, співпрацює з мережею аптек, щоб отримати також свій відсоток. В мережевому бізнесі, якщо ми говоримо, наприклад, за компанію L R, є компанія і є ви, людина, яка, порекомендувавши, отримує вже свій відсоток. В аптеці заробляє власник мережі, а в мережевому бізнесі заробляє та людина, яка порекомендувала той чи інший продукт. І це я вам зараз назвала тільки порівняння з аптекою. Ви уявіть, скільки загалом навколо нас мережі. Це і спортклуби, це і банки, це і магазини. Розуйте очі, мережевий бізнес, він кругом. Тільки в кожному бізнесі заробляють трішечки по-іншому. А от саме мережевий, який пропоную я, набагато простіший в доході, ніж ви насправді думаєте.